Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні перший день тижня, понеділок. На початку весни український народ вшановує пам'ять відомого українського письменника Тараса Шевченка. Народився Тарас Шевченко дев'ятого березня в селі Моринці на Черкащині. Дитинство Тараса було тяжким, він дуже рано залишився без батьків. Змалечку хлопчику доводилося жити в неволі і працювати на багатих панів. Він був пастухом, маляром. Молодий Тарас мав мрію стати художником. Пізніше Шевченку зустрілися добрі люди, які допомогли йому, викупили з панської неволі, надали можливість вчитися і здійснити свою мрію. Шевченко, маючи світлу душу, наповнену любов'ю до рідного краю, до рідного народу, не тільки зобразив його у своїх картинах, але й оспівав у віршах. Шевченко як поет прославив нашу Україну, і про це дізналися люди в інших куточках світу. А ми, українці, і досі зачитуємось шевченківськими віршами. Коли ми читаємо вірші Шевченка, уявляємо красу рідної природи, щирість, мужність і доброту власного народу. В кожному місті нашого рідного краю є назва на честь Шевченка. Є названа на честь Шевченка вулиця, навчальні заклади. Ім'ям Шевченка називають парки, театри. В Україні в багатьох містах спорудили пам'ятники Тарасу Шевченку. Сьогодні я хочу познайомити вас з одним чудовим віршем, який написав Тарас Шевченко. В ньому він описав красу природи, яку приносить із собою весна. Поет описав зміни, які відбуваються тоді, коли на зміну зимі приходить весна. Ось послухайте цей вірш. Встала весна, чорну землю сону розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. У вірші ви могли почути незнайомі слова. Встала весна. Це означає, що весна прийшла. Чорну землю сону розбудила. У вірші мається на увазі, що взимку земля відпочиває, на ній нічого не росте. Уквічала її рястом, барвінком укрила. Це означає, що весна прикрасила землю квіточками рясту та барвінку. Ось такий чудовий вірш про пробудження природи від зимового сну і про красу, яку приносить із собою тепла весна, написав відомий український письменник Тарас Шевченко. Пропоную вам вивчити цей вірш на пам'ять. Послухайте його ще раз.
Встала весна, чорну землю з сону розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. З нетерпінням чекаю на відео з декламуванням вірша «Встала весна» Тараса Шевченка. Пропоную вам намалювати пейзаж за мотивами вірша «Встала весна» Тараса Шевченка. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, шматочок поролону, склянка з водою та пензлик. Беремо пензлик трьома пальчиками залізну основу, занурюємо у воду, потім у фарбу. Спершу малюємо смугасте та різнокольорове світанкове небо. Лишаємо десь третину аркушу внизу незаповненою і проводимо лінію зліва направо. На невеликій відстані проводимо ще одну лінію. Простір між ними зафарбовуємо. Таким же чином над жовтою смугою малюємо світло-помаранчеву, над нею яскраво-оранжеву, потім червону, малинову та фіолетову. Якщо у вас немає таких кольорів, їх можна замінити. Відбитками поролону на папері малюємо внизу аркуша травичку. Залишаємо малюнок, щоб підсохла фарба. Тепер намалюємо дерево. Спочатку стовбур, він тонкий вгорі і розширюється донизу. Від стовбура малюємо тонкі гілочки, що тягнуться вгору та в сторону від стовбура. На аркуші в центрі та ліворуч теж малюємо дерева.
Листочки на деревах малюємо за допомогою поролону. Тепер намалюємо соловейка. Малюємо хвилясту лінію з довгим хвостиком. Це верхня частина голівки, спинки та хвостик. Під лінією малюємо нижню частину голівки з дзьобиком та животиком. Коричневим кольором виділяємо крильця. Не забудемо намалювати око. Або ж ми можемо намалювати барвінок, квіточку, якою весна прикрашає землю. На аркуші паперу проводимо від кута до кута тонку хвилясту лінію, а від неї ще тонкі лінії в різні сторони. Малюємо тонкі та короткі черенки кінчиком пензлика. На них намалюємо квіточку. Притискаємо пензлик до аркушу паперу всією довжиною ворсу. Так малюємо п'ять пелюсток. Додаємо до нашого малюнку невеликі зелені листочки.
Тепер нам знадобиться соломинка. Ножицями робимо надріз з однієї сторони та розгортаємо їх. Занурюємо соломинку у фарбу та малюємо квіточці серединку. Ось такі пейзажі за мотивами вірша Тараса Шевченка я намалювала. А який малюнок намалюєте ви? А який пейзаж намалюєте ви?